Вітаємо! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ділимось тим, що трапилось останніми днями. Муніципальна варта продовжує щоденне патрулювання місць, де найчастіше фіксуються порушення правил паркування.
Вулиця Героїв України, без порушень парковки. Бійки, як бачимо, без порушень парковки. Третя школа, вулиця Франко, порушників парковки немає.
Нам би дуже хотілося, щоб вулиці завжди були вільні, однак реальність іноді інша.
На годиннику дванадцята година сорок хвилин. Бачимо таку ситуацію. Зараз чекаємо на водіїв, щоб провести роз'яснювальну роботу.
Цього разу автівки повністю заставили проїзд біля третьої школи. А це небезпека для дітей, які переходять дорогу, ускладнений рух громадського транспорту. Вартові дочекались водіїв і провели з ними профілактичні бесіди.
Приберіть, будь ласка, машинку, тому що діти ходять по пробки тут. Буде стоять забороняючі знаки, зупинка та стоянка заборонена. Заїдьте туди, вон з їх місце, щоб забрати дітей.
Ми не шукаємо конфліктів, ми шукаємо розуміння. Безпека дітей важливіша за зручність на п'ять хвилин. У такі морози вартові регулярно співпрацюють з територіальним центром, допомагають транспортувати стареньких, розвозять важкі продуктові пакети, підтримують тих, хто залишився сам.
Есть у нас. Когда будет,
Замерзли кончики пальцев, не могу пока не... Хорошо, что удачно.
вы деньги даете на продукты?
Іноді може здаватись, що це просто пакунок, а для когось відчуття, що про нього пам'ятають. Муніципальна варта не пропускає жодного дня. Ні мороз, ні дощ, ні вихідні, ні свята не стають причиною зупинитись. Регулярні патрулювання – це профілактика правопорушень, швидке реагування та відчуття безпеки для громади.
Патрулюємо вулицю Перемоги, прибудинкова територія, будинок двадцять один.
Вулиця Південна, будинки двадцять три, дванадцять, дванадцять А Б В Г.
Перевірили сквер Михайлівський. Правопорушення зафіксовано. Все добре, майно ціле.
Патрулюється вулиця Кишинівська. На даний час порушень комендантської години та громадського порядку не виявлено.
Коли місто знає, що його пильнують, воно стає спокійнішим. Під час одного з патрулювань інспектори побачили перешкоду на дорозі, яка могла спричинити аварійну ситуацію. Не чекаючи на комунальні служби, вартові відтягнули її обабіч дороги, щоб вона не наражала водіїв на небезпеку.
Їхали, побачили, валяється гілля на дорозі. Прибрали, щоб не заважало руху транспортних засобів.
Іноді безпека починається з простого рішення – не пройти повз. У чаті з'явилось повідомлення, що в одному з районів міста стирчать обірвані проводи. Муніципали негайно виїхали на місце. Виявилось, це проводи інтернет-провайдерів і безпосередньої загрози життю не несуть.
Виїхали по вказаному виклику. Це інтернетовський провід. Коробка впала із стовба. Ми зараз залишимо, оператор повідомить відповідні служби інтернету, і вони приїдуть. Відремонтують.
І наостанок ще одна історія з людяним фіналом. Під час патрулювання інспектори зустріли бабусю, яка не пам'ятала, де мешкає. Вона не могла точно назвати вулицю.
Мне надо подъехать туда вот на, на гаражах.
А где вы живете?
Я живу тут, в этом доме, только в начале.
Ну, короче, она тут не живет, мы сами тут живем. Говорит, что сын тут живет, то тут живет, то Победы, короче, что непонятно.
У него там два гаража. Товарищ какой-то уехал, оставил ему ключи. И его там гараж.
Ну вы точно знаете, что она здесь не живет.
Нет, вы знаете, он не, не жулик.
А как вас зовут?
А?
Как вас зовут?
Нина Алексеевна.
Она, она тут.
Так а вы точный адрес помните, где вы прописаны? Где?
Нина Алексеевна. Победы двадцать три.
Ну, а это южная.
Квартира тридцать пять.
А это южная.
Вот это юж. А я что сказала?
Победы.
Победа.
Спільними зусиллями вдалося відновити в пам'яті орієнтири. Стареньку доправили додому.
Что, мы вам еще не нужны, или вы уже сами разберетесь?
Сейчас, а, сейчас, подождите минуточку, я посмотрю этих.
Нина Алексеевна.
Ко мне залетали и турки, и залетали цыгане. Тут кто-то.
Ну, смотрите, главное, чтобы никого не было. Все, закрывайте двери, и мы уходим.
Переконали, що їй нічого не загрожує, і продовжили службу. Бо наша робота не лише порядок, а й турбота. Ми патрулюємо місто щодня. Ми реагуємо на звернення. Ми допомагаємо тим, хто цього потребує. І разом з вами робимо громаду безпечнішою. Завжди ваша муніципальна варта.